Друзі, всім привіт! Стаємо до роботи, будемо заливати наші вулики. Форму очищаю, тому що минулий раз не почистив. Не почистив, тому що прийшлося додому їхати якраз вже перед комендантською годиною. Там я швидко розбирав, допізно працював, тому я форму розібрав, але не встиг почистити. Тому зараз чистимо форму, наводимо спочатку порядок, тому що після кожної заливки ось таке під ногами назбірується і дуже багато облоїв. І будемо ставати заливати наші вулики. Значить, ми вже замовили, вже сьогодні я з Віталієм переписувався, він мені вже, я не знаю, чи він вже замовив порізку. Замовили ми в нього комплект форм шестирамочного вулика. І також замовили ще плюс до цього одну форму я замовив, вже Віталій замовив порізку на неї, це будемо заливати заставні дошки. Ну, я скажу чесно, це я для себе в першу чергу. Ну, в принципі, ці форми так само. Побачимо у нас, я не знаю, як цього року у нас буде зі збутом, тому що багато пасік розпродується, багато пасічників служити пішли. Тому ну, така сама ситуація і з ціною на мед, тобто ну, немає можливості вкладати в людей в пасіку великих грошей. Тобто на великі замовлення ми так толком і не розраховуємо, але як Бог дасть, звісно, всяке може бути, можливо, хтось буде купляти. А невеличкі будемо заливати і, в принципі, більше, я думаю, що будемо працювати для себе, тому що нам треба наготовити на цей сезон вуликів, скільки Бог дасть, як то кажуть. В принципі, таких планів, ну, певні там невеликі в нас плани є, але не конкретні. Тому зараз займаємось заливкою десятирамочників, ось корпуса то минулого, це за вечір я відлив стільки корпусів, сів, залив корпусів. Будемо, значить, заливати зараз десятирамкові вулики, це ті, з якими ми будемо працювати нашими основними бджолосім'ями. І вже, якщо дасть Бог, на протязі, я думаю, місяця буде готова у нас форма шестирамкова, то також будемо вже і шестирамкові відливати. Кого цікавить, замовляйте. Ціна у нас одна з найнижчих в інтернеті. Десятирамковий вулик, часто запитуєте, скільки коштує. Значить, ну, звісно, що подетально, ви самі вибираєте комплектацію, тому що комусь треба одна комплектація, 300 рамка, комусь 145, комусь треба комбіновано. Хтось самі корпуса купує, наприклад, є в мене такі, що Просять, їм корпуса потрібні, але днища і криші вони роблять самостійно, тобто немає потреби, ну, економлять на цьому. Є в них зимою час робити з дерева. Це трошки, ну, я думаю, що це якщо своїми руками зробити і є час, то може і вигідніше. Дехто, то, повторюся, замовляє просто корпуса, а вже днище і криша роблять самостійно. Тому по цінах, значить, розкажу. Днище у нас коштує 370 гривень. У нас сітка, ну і засув є. Значить, криша, одразу днище криша скажу. Криша коштує 300 гривень. Ось така у нас криша. Вже не пам'ятаю скільки, ну хороша у нас тут товщина. Ребер жорсткості, правда, немає. Віталій пропонував маленькі такі вилити. Ну, вони, в принципі, я думаю, нам би погоду не грали. Тому я навіть на це не погоджувався. Хто запитує зразу, чи якісь металеві вставки є, немає. Ні в криші, ні в цьому. Абсолютно ніяких вставок немає. У нас все дуже просто, ціна менша. Ну, комусь треба дорожче, шукайте, в принципі, зараз пропозиції вистачає. Але, ну, повторюся, що по тій ціні, що ми продаємо, то цей. Значить, криша наша коштує 300 гривень. Тобто дно 370, криша 300 гривень, корпус 145 320 гривень і корпус 300 570 гривень. Ну і далі вже там собі прораховуйте, що вам потрібно, яка комплектація. Тому що, ну, повторюся, кожному по-різному різні треба комплектації. Комусь корпуса 300, комусь 145, комусь комбіновано, комусь цілі вулики потрібно, ну, вже кожен по-своєму. Тому такі от справи. Ми продовжуємо працювати. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.